Я вже бачу, у вас якийсь процес йде на кухні.
Йде.
Що там робите?
Деруни.
О, то заодно покажіть підписникам, як ви робите. Вони у вас дуже смачні такі. Показуйте.
Зараз покажу. У мене сьогодні такі будуть деруни, незвичайні, але розказую. Спочатку починаю: картоплю потерла на дрібненьку терочку, цибульку так само. Далі що? О, перед вами перчу трішечки, солю. Яєчко вже додала туди, чуть розпушувача. Мука. Ви це всі знаєте. 2 столових ложки сметани. От на цю масу.
Це такий лайфхак, щоб картопля не темніла.
Я вже її давно потерла, і ви бачите, вона біленька. Я розказую за фарш. У мене було трішечки м'яса тако. Я додала так само тако сира. І теж втерла цибульку, поперчила, посолила, вже маємо фарш. Викладаємо на низ нашу масу. Ставимо начинку. Трошки її тако розрівнюємо і зверху викладаємо далі. Деруни посмажила. Зробила ще до них грибну подливочку з білих грибів. Ми такий варіант дерунів дуже любимо. Вони нам дуже смакують. Ви попробуйте собі зробіть, скажете, добре чи ні.